З чого ж почати саморозвиток у дві тисячі двадцять п'ятому році? Я зараз дуже багато бачу людей, які а, розвиваються, намагаються, але а, потребують трішечки структури. Саме тому я вирішила в цьому прямому ефірі розповісти про свій досвід і ті п'ять кроків, які я вважаю основними, з яких потрібно поступово починати. І чому взагалі важливо саморозвиватись у дві тисячі двадцять п'ятому році? Бо це, е, наша ціль – це не стати іншою людиною, а зрозуміти себе і навчитися управляти своїм станом, реакціями і за рахунок цього змінювати свою реальність. Бо саморозвиток – це як побудувати дім, ну тобто ви – це будинок. Якщо ви не заклали фундамент, то будь-яка <laughs> красива будівля впаде. Отже, саморозвиток – це і є ваш фундамент, тобто ваш стан і розуміння себе. Тому перший крок, який я рекомендую, а, з якого я рекомендую почати, це навчитись розуміти і чути себе. Найпростіше, а вже ж це робити через тіло, бо тіло наш основний індикатор. Тіло завжди знає, а, чого хоче, чого ні. Навіть ваша будь-яка думка дає одразу реакцію в тілі, тому на рівні тіла це класно відслідковувати. Отже, перше, це, щоб навчитись розуміти себе, вам треба навчитись бути наодинці з собою. Чому я про це кажу? Бо м-, мене звати Ільєва Тетяна, я духовний бізнес-наставник, я дуже багато працюю з підприємцями, з експертами в сфері стратегії та маркетингу, а також ми працюємо з мисленням, бо лише разом це дає результат. Отже, перша ваша звичка, перший крок – це бути один на один з собою. Найпростіше те, з чого починала я в тому році, ну, це був вже для мене не початок, я вже до цього була на багатьох конференціях, тренінгах, в роботі з психотерапевтами, з різних практиках, да, але основу, яку б я заклала, це те, з чого я починала минулого року, це навчитись бути один на один з собою. Самий простий крок, перший, це щодня робити медитацію хоча б п'ять-десять хвилин. Бо краще щодня робити десять хвилин медитувати, ніж раз на місяць годину. Від цього толку не буде. Тобто краще кожного дня по трішки. Я починала минулого року з кави-медитації, вона в мене є на каналі, буквально п'ять хвилин, я зробила дуже коротку саме для початківців. І вже через півроку я почала відчувати і бачити світ по-іншому. Я навчилася аутентично слухати те, що кажуть люди. Я навчилась більше розуміти і відчувати себе. І це все дала мені просто коротка медитація десять хвилин щодня.
Перші результати я побачила вже через три тижні. Я почала бачити світ більш цікаво та більш усвідомлено. Дякую, що доєднуєтесь, дякую за коментарі, лайки та підписки. Це просуває мій прямий ефір. Ось, і дякую, що ви тут зі мною. Отже, перше, вчимось бути один на один з собою, і найпростіше – це почати з короткої медитації щоденно хоча б п'ять-десять хвилин. Це дасть вам не тільки усвідомлений навик прийняття рішень, а також навчить вас відрізняти свої думки від нав'язаних оточенню, свої цілі від того, що нам нав'язує оточення. Дітей, родину, там, бізнес, квартири, <laughs> машини, а можливо, ваша душа насправді хоче просто подорожувати. І їй достатньо раз в два місяці поїхати кудись у відпустку там, на три дні, на тиждень, неважливо. І вам не потрібні ці речі, які вам нав'язало суспільство, да? Родина, будинок, кар'єра. Можливо, вам достатньо замість того, щоб рости по к-, в кар'єрі, да, десь на, працюючи в якійсь фірмі, вам достатньо, працюючи віддалено, заробляти там дві-три тисячі доларів і все. І цього вам буде достатньо для того, щоб закривати оці ваші внутрішні потреби. А як їх зрозуміти? Щоденна медитація, тиша з собою один на один. Другий крок – це починаємо медитувати, відчувати своє тіло і переходимо до е, другого кроку. Доброго вечора, мене звати Ільєва Тетяна і я духовний бізнес-наставник, розповідаю про бізнес, стратегії, а також і про інструменти мислення. Ось, і сьогодні балакаємо про п'ять кроків саморозвитку, через які пройшла я. Ну, я продовжую рухатись, да, бо саморозвиток – це не історія про один день або один рік. Да? Це історія про те, що ти просто приймаєш рішення розвиватись. Отже, друга, другий крок. Я багато де навчалась, багато тренінгів проходила, тому навіть не буду тут перераховувати. Якщо ви питаєте за вищу освіту, в мене немає вищої освіти психолога чи психотерапевта, тому я так про це себе і не позиціоную. Я кажу саме про свій досвід саморозвитку. Отже, крок другий – знайти свою ціль. Тобто, чому ви хочете розвиватись? Коли ви, я з Дніпра.
А коли ви вже навчились відчувати себе та своє тіло, свої думки, справжні від несправжніх, другий крок – це обрати ціль, навіщо ви йдете в цей саморозвиток. Бо бувають такі причини, чому найчастіше люди йдуть в саморозвиток. Це стан апатії, депресії, проблем в стосунках, нестабільність в фінансах. Да? Тобто я пішла в саморозвиток саме а, з питання фінансів. У кожного він свій, і а, мені більше подобається не Бог, а Творець. І відсутність сенсу існування. Да? Найчастіше ми йдемо в розвиток, щоб взагалі зрозуміти, чого ми хочемо, яке наше внутрішнє і справжнє призначення. Отже, визначаємо ціль, тобто в ідеалі, а вже ж, під час саморозвитку працювати над всіми сферами життя. Це і гроші, і стосунки, і здоров'я. Ось, а вже ж вірю, якщо я про нього кажу. Тому, якщо ви визначились з ціллю, да, в ідеалі, а вже ж одразу брати всі три направлення і розвиватись в них. Але ми всі люди, і тому я рекомендую все-таки йти трішечки поступово. Оберіть першу сферу і, виходячи з цього, яку сферу ви оберете, яку сферу ви хочете покращити, який результат в ній отримати, саме з цього і виходить третій крок – це обрати метод, який вам в цьому плані найбільше а, імпонує. Отже, вивчити методи, які є. А, а вже ж ця, мені просто паралельно пишуть питання, хто буде дивитися в записі, ви можете потім а, також додати, що бачите і чат, який, що мені писали під час прямого ефіру. Так, це людина, яка жила, просто її вже, вона вже пройшла свою еволюцію душі, ту, яку ми зараз ще проходимо тут на землі. І, скоріш за все, це був максимально, ну, точніше, не скоріш за все, це був свідомий вибір такого життя. Отже, крок третій, після того, як ми визначились з цілею, це вивчити, які є зараз методи. Ну, тут дуже просто. Є психотерапія, кармічні знання, коучинг, буддизм, регрес, там, віра, цифрова психологія, книги, подкасти, курси, все, що завгодно. Варіантів дуже, дуже-дуже багато. Я і не була заміжня, щоб бути <laughs> розлученою. Дякую, що пишете коментарі. Підписуйтесь, ставите лайки, мені дуже приємно. Тому вивчаємо всі методи, які зараз є. Тобто комусь е, зайде проста віра, да, наприклад, там ходити е, в церкву, до когось е, підійдуть інші методи, да, наприклад, робота з психотерапевтом.
Кожному своє, але будь-який цей метод веде до того, що ви починаєте розуміти, приймати себе і приймати світ таким, який він є. І це основна наша ціль, да, якби нашого саморозвитку, це навчитись любити себе і створювати світ, і приймати його таким, який він є. Тому а, обираємо свій метод. Ви можете пошукати в інтернеті, почитати, методів дуже багато. Да? Я в своїй роботі компоную а, багато, але в основу того, що як я працюю, це саме з вашими блокуючими установками, і вже наступний крок, коли ви готові приймати і створювати свою реальність, це саме через кармічні знання, яким вже більше ніж дві з половиною тисячі років. Отже, але є помилка в цьому третьому крокі. Дуже часто люди починають саморозвиток і стрибають з одного методу в інший. Тобто ще тут не закінчили навчання, вже пішли в інше. Ще тут книжку не дочитали на якусь тему, да? Вже пішли в інше. Так, це може бути, якщо вам цей метод не сподобався, але я все-таки рекомендую, щоб зрозуміти, цей метод, підхід вам підходить чи ні, все-таки вивчити його до кінця. І потім а, рухаємось далі. Дивне питання, і <laughs> тому я не знаю, що на нього відповісти. І це мій свідомий вибір, тому я на нього не відповідаю. Отже, а, обираємо метод. Четвертий крок – це зайти в глибину. Це те, що я казала, не зупинятись, а діяти до кінця. До кінця вивчити цей метод, практикувати його на собі, перш ніж визначитись, він вам підходить чи він вам не підходить. І дуже важливо на цьому кроці, <laughs> дякую, і дуже важливо на цьому кроці а, знайти свого вчителя, експерта, наставника, як хочете, людину, провідника, простіше, людину, яка буде вам в цьому допомагати. Я скажу чесно, на перший крок, да, я рекомендую, якщо ви починаєте працювати зі своїм мисленням, все-таки знайти свого психолога, психотерапевта, перш ніж іти в якісь духовні практики. Тобто пропрацювати перші базові речі. Вже ж у мене є телеграм-канал, він є під цим відео, ви завжди можете додатись. Там я зараз більше ділюсь саме просуванням Ютубу і трішечки розповідаю про мислення, тому буду рада всіх там бачити.
Отже, обираємо експерта, але ця людина повинна імпонувати вам по цінностям, по енергії, по цілям, щоб ця людина була вам приємна. Це дуже важливо. Тому, якщо я є в усіх соцмережах, тому якщо для вас це важливо, вам, ви можете спокійно обирати експерта, який вам одразу імпонує. Це дуже важливий момент, тому не бійтесь витратити трішечки часу, походити до людей на безкоштовні зустрічі або там зі знижками на перші, перш ніж знайдете свою людину. Я, наприклад, щоб люди зрозуміли, я їм підходжу чи ні, я безкоштовно дарую курс про кармічні закони. Можна написати мені в інстаграм слово карма, я дарую ці, цей курс, так ви можете зі мною ближче познайомитись. Або якщо ви вже готові йти в глибину, це безкоштовна стратегічна сесія, де ми визначаємо ваші основні цілі і, виходячи з цього, плануємо ваш розвиток. Отже, четвертий крок – йдемо в глибину з людиною, яка вас проведе. І п'ятий крок, і найважливіший крок в саморозвитку – не зупинятись. Дуже багато людей, я бачу зараз, починає саморозвиток, але в якийсь момент люди просто зупиняються. Не витримали, немає сил, втрата енергії, апатія, думки, що це не працює, або моє улюблене. Починають, не підтримує вас ваше оточення. Ну, це їх вибір, а це ваш вибір. Обирайте себе, якщо ви вже вибрали саморозвиток. Або ще такий момент, починають траплятись факапи в житті. Ну, тобто ви почали щось робити, ви одразу швидко отримаєте результат, якщо це вперше. Ось результат на матерії, а потім можуть, може початись ось така перевірочка від Всесвіту. А як можна комусь щось давати, коли ти не маєш чогось неодружена? А, так я ж і не кажу про стосунки, я в основному розповідаю про бізнес, про стратегію, про гроші і про маркетинг. Це зовсім різні речі. Зараз я розповідаю про саморозвиток, це особисто мій досвід, тому не розумію, до чого тут питання. Я ж не кажу, що ви, працюючи зі мною, одружитесь. Ні, я якраз будую е, свою співпрацю з людьми, основану саме на ціль – це гроші, стратегія в бізнесу, баланс, масштаб. Я маю достатньо грошей, щоб жити так, як я хочу. Отже, П'ятий крок – не зупиняйтесь, навіть якщо відбуваються якісь факапи в вашому житті. Це дуже важливо. Тому, коли ви починаєте, ну, коли ви зупиняєтесь, ви можете робити перерву, це нормально. Ну, тобто, мій, наприклад, перший досвід, я пройшла там п'ять-шість сеансів у психотерапевта, і ми зробили паузу, бо я відчула, наскільки багато трансформацій проходить всередині мене. От, я не беру під захист, я допомагаю проводити по етапам саморозвитку, да, якби пропрацювати з мисленням, з думками і, а вже ж зі стратегією в бізнесі, якщо це потрібно. Тому, коли я вперше почала, я пройшла шість сеансів і зробила паузу, бо це почало забирати в мене оці внутрішні трансформації, почали забирати в мене дуже багато енергії, енергії і сил. І тому я зупинилась. Я свідомо зробила паузу, ні, все, ми робимо перерву. І потім лише через місяць чи через півтора, зараз точно не скажу, це було вісім років тому, я повернулась до цього питання і спробувала почати працювати вже з іншим психотерапевтом. До цього в мене була жінка, потім чоловік, потім я знову до неї вернулась. Ось, бо а, з ним ми працювали над грошима, а в мене знову з'явилась ціль а, стосунки, відносини, і тому я повернулась до жінки, да, яка, яка мене більше в цьому розуміла. Ось, і тому ніколи не зупиняйтесь, робіть паузи, це важливо, бо коли ви робите декілька кроків вперед в саморозвитку, в навчанні, в стратегії, в маркетингу, в продажів, неважливо. Коли ми працюємо над собою, робимо декілька кроків вперед, ця інформація повинна ось тут осісти. Саме тому ми можемо робити паузу для того, щоб інформація устаканилась. Да, можливо, ми під час саморозвитку піднялись на, на десяту ступеньку, да, наприклад, на десяту сходинку. Але роблячи паузу, устаканюючи цю всю інформацію всередині, так, ми можемо зробити три-п'ять кроків назад, але ми зафіксуємось вже на цьому. Тому дуже важливо інколи робити паузи для того, щоб відпочити і зафіксувати це в собі. Але все одно рекомендую в цей момент робити перший крок, тобто щоденні медитації. Те, про що я продовжую робити вже, ну, більше року щоденно. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю вам гарного саморозвитку, гарних кава-медитацій. Буду рада бачити вас серед своїх підписників на Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграм-каналі. З радістю ділюсь з вами інформації, яка, яку пройшла я, тобто я розповідаю виключно про свій досвід, я не розповідаю теоретичну інформацію, вичитану з інтернету, наприклад, тільки те, що пройшла я. Тому рада буду вас бачити. Всім гарного вечора, гар... тихої ночі. Якщо ви дивитесь вранці, то бажаю вам гарного дня.